Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Новий час», відкриття Америки, революції, передові технології і не тільки. Новий час – це період в історії людства, що охоплює кінець п'ятнадцятого – початок двадцятого століття. У цей час люди дізналися про існування Америки та навіть здійснили першу навколосвітню подорож. А скільки нових винаходів побачило людство в цей час? Це і паровий двигун, і паротяг, і пароплав, і фотоапарат, телефон, перші автомобілі та літаки. У новому часі відбувалися революції, тобто боротьба за зміни в устрої держав в інтересах суспільства. Прикладами є революційні події в Англії сімнадцятого століття та у Франції наприкінці вісімнадцятого. У період нового часу українські землі переважно входили до складу іноземних держав. Українці зазнавали всіляких утисків з боку загарбників. Першими на боротьбу за волю стали козаки. У ході національно-визвольної війни середини сімнадцятого століття під проводом Богдана Хмельницького була утворена козацька держава Гетьманщина, військо Запорозьке. Впродовж дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть відстоювали право українців на розвиток власної культури та мови письменники, науковці, громадські діячі. А осередками національного відродження стали заклади вищої освіти – Києво-Могилянська академія, університети у Львові, Харкові та Києві.